Друзі, вітаю! Конкурент Трампа обіцяє на дебатах віддати Украї... частину України Російській Федерації та блокувати вступ Києва до НАТО. Хто цей молодий зухвалий республіканець? Чому він робить такі заяви? Які реальні шанси в нього стати президентом, наступним президентом Сполучених Штатів? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок, і ми з вами починаємо. Претендент на президентську номінацію від республіканської партії Вівек рамасвамі, який перебуває в першій трійці за популярністю серед прихильників республіканців, обіцяє в разі обрання президентом визнати російську окупацію України та закрити шлях до НАТО. Рамасвамі – це бізнесмен, тридцятивосьмирічний, який займається біо- і нанотехнологіями, який в тридцять вісім років вирішив взяти участь в президентській гонці. Поки що він має від п'яти до шести відсотків, але він дуже сподобався на дебатах американської республіканської партії, де йому віддали більше переваги, ніж навіть головному конкуренту Трампа Рону Десантісу, губернатору штата Флориди. Ну і він багатьом сподобався. Рамасвамі написав велику статтю за American Conservative газеті, і там, власне, розклав своє бачення, що він шукає легкі популістичні рішення, мовляв, типу, за рахунок України він вибудує проамериканську позицію, віддасть частину України. Ну, от, е, Рамасвамі проводить паралелі з зовнішньою політикою Річарда Ніксона, який ухвалив рішення встановити дипломатичні відносини з Китаєм, щоб той не об'єднувався з Радянським Союзом. І рамасвамі каже, типу, друзі, давайте зараз задобримо Росію за рахунок України, щоб Росія не зближалась з Китаєм. Власне, те, що зробив Ніксон, тільки навпаки. Ну і мовляв, що Ніксон навіть вступив у війну в В'єтнамі тільки заради того, щоб зашкодити Радянському Союзу. Ну і, власне, новим Радянським Союзом рамасвамі бачить, зрозуміло, що Китай. Е, власне, рамасвамі хоче повторити, власне, цей вчинок Ніксона і поїхати до двадцять п'ятого року до Москви, аби забезпечити мир в Україні на умовах, які е, ставлять американські інтереси, ну, в його уявленні на першу чергу. От, ну і він говорить, що готовий приїхати до Путіна, ну от, і, власне, домовитися з ним, що буде дуже вигідно а, як фактор стримування китайських планів у Східній Азії. Ну, цей, скажімо так, політиком ще важко назвати, претендент на участь в президентській кампанії, знову ж таки, його ще навіть партія не вибрала кандидатом, поки що він претендент в кандидати від республіканців. Він має а, дуже такі лібертаріанські погляди, дуже там переслідує ліваків, Байдена там про...
намагається атакувати і дискримінувати. От, ну і, власне, зараз в нього п'ять-шість відсотків, це не є супер небезпечно, але трійка кандидатів виглядає в республіканців досить небезпечною. Але тут є кілька але, які я вам хотів розповісти. Мої друзі-політики показували мені кілька соціологій, що і республіканці, і демократи е, мають падіння підтримки України, і ця підтримка знижується. Але е, якщо задати друге питання, чи підтримуєте ви війну в Україні, воно падає десь до сорока-шістдесяти відсотків в різних партіях. Але якщо говорять, а ви знаєте, що Україна бореться не тільки за свої інтереси, але й за інтереси Сполучених Штатів, послаблюючи Росію, і тоді підтримка знову виростає на вісімдесят відсотків. Тому навіть ці популісти типу рамасвамі, вони зараз роблять такі заяви, а потім, коли копаєш глибше, вони розуміють інші речі. Ну, не факт, що вони це будуть робити, ставши на посаду. Раз. Друге, е- населенню, якщо правильно пояснювати, вони розуміють і починають підтримувати. Третє, найголовніше, рамасвамі зараз йде на третьому місці. Рон Десантіс робить схожі заяви, теж в трампійському стилі, теж е- так само намагається задобрити Путіна. Зараз є небезпека, що Руді Джуліані, Сі Ен Ен пише, що його заарештували, але більш за все це такі арешти, які були арешти в Трампа, там на двадцять хвилин сфотографували, відпустили. От, але, типу, є дійсно велика загроза, що він може потрапити до в'язниці, а Руді Джуліані – це головний носій секретів Трампа юридичних. От, ну і говорять, що після арешту, реального довгого арешту Джуліані може сісти і Трамп. Це несе загрози, що може бути новий штурм Капітолію. Це несе загрози, що Трамп може взагалі не взяти участі в виборах. Ну і, власне, є чотирнадцята поправка, вона там кількасотлітньої давнини. В чотирнадцятій поправці є заборона на участь в балотуванні окремим категоріям людей. Ну і, власне, як говорять юристи Демократичної партії, Трамп потрапляє під одну із них і може участі не брати. Тому рамасвамі і Десантіс не найбільш проукраїнські кандидати, хоча такими радикальними на посаді вони точно не будуть, але навіть це теж загроза. І для України поки що ці кандидати не виглядають привабливо, так само, як і привабливо не виглядає перемога Трампа, який теж за наш рахунок хоче поїхати до Путіна і домовитися. Так, є соціології, які говорять, що треба копати глибше і треба пояснювати. Але поки що кандидати в вирі ось цих подій ніхто не домовляється, ніхто нічого не хоче робити, копати глибше чи пояснювати. Так, є більш проукраїнські кандидати, які приїжджали навіть в Київ. От я ще зроблю великий огляд всіх кандидатів, і демократів, і республіканців. От, але зараз якраз про рамасвамі. Це людина, яка використовує трампійські меседжі тільки заради того, щоб засвітитися і вийти на небосхил і стати політиком. Йому тридцять вісім років, він гарячий, молодий, амбітний. От, він Намагається засвітитися, стати консерватором. От, ну і зрозуміло, що робить ось такі заяви. Але е, шанс в нього є достатньо мінімальний. Ми будемо стежити за кампанією, подивимося, наскільки цей шанс збільшиться. Але цей тренд треба змінити, його треба збити. І тут якраз таки е, українські лідери думок, типу там президента або інших, які мають вплив на їхні медіа, вони достатньо популярні там, повинні, ну скажімо так, змінити тренд, не втручатися в кампанію, а просто сказати, що за рахунок України ви це робити не можете. І це якраз повинно бути донесено до виборців для того, щоб тренд змінився і став якраз більш проукраїнським. Тому що якщо вони будуть говорити, що здадуть Україну, то зрозуміло, що дійсно хтось може виграти і думати, яким чином злити наші інтереси. А це нам якраз з вами не підходить. Про демократів і всіх республіканців ми зробимо окремий огляд. А зараз напишіть, яке ваше відношення до цього молодого ще не політика, але кандидата рамасвамі. Як ви гадаєте, чи є в нього шанси перемогти і чи вдасться нам збити ось цей тренд торгування інтересами України деякими маргінальними кандидатами? Напишіть в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. І дуже прошу, зробіть донат на дев'яносто третю бригаду. Нам з вами остання сотня, останній забіг, короткий, і ми з вами купимо РЕБ і тридцять п'ять еф пі ві дронів. Підпишіться на канал, зробіть донат і напишіть відповідь в коментарях. Класного дня! До зустрічі!